До Дня вишиванки Укрпошта презентує нові марки, присвячені вишивкам Харківщини та Криму. Про це повідомив генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський. Всесвітній день вишиванки вперше провели 2006 року. Відзначають у третій четвер травня. На одній із марок жіноча сорочка 19 століття із вишивкою півників, на іншій – кримськотатарське гаптування у традиційній техніці тамбурної вишивки металізованими золотими шовковими нитками. Дизайн марок Оксани Шуклінової, їх вже можна замовити. У візерунках на харківській марці закодоване світло, сонце та пробудження життя. Марка із кримськотатарськими орнаментами – незаперечний доказ автентичності півострова, код народу, який житиме завжди, розповів Ігор Смілянський. Спецпогашення марок проведуть у Києві та Харкові.